В цьому відео я розповім про топ-3 способи, як можна заробити в інтернеті, практично без вкладень. Чому практично? А все тому, що час – це, напевно, найцінніший ресурс на даний момент. Також тут будуть способи, які дадуть вам заробити тільки на перспективі. Звісно, ви можете знайти на ютубі купу відео по типу як заробити $1000 за 5 хвилин, але в 95% випадках це або скам, або в 5% випадках на цьому заробляють одиниці. Звісно, способи з цього відео не принесуть вам грошей у короткостроковій перспективі, але через років так 5 ви точно будете далі тих, хто залишився в пошуках якогось мега крутого способу заробітку. Звісно, як і зі всім іншим, тут немає ніякої гарантії, але якщо подивитися на тих, хто вже досягнув у цьому успіху, то не виникає ніяких сумнівів, що це можливо зробити. Перед тим, як я почну, хотів би ще сказати, що не варто братись за все відразу, так як вам, напевно, буде дуже складно робити це все разом. Тут важливо вибрати те, що вам підходить, і просто розвиватись у цьому. Тому давайте перейдемо до теми цього відео. На третьому місці я розмістив заробіток на фрілансі. Так, це дуже і дуже нецікава штука, але для людей, які являються професіоналами у якійсь сфері, їм буде дуже легко знайти тут роботу. Плюс навіть якщо ви не володієте якоюсь навичкою, її все одно можна набути. На щастя, інфи у інтернеті дуже і дуже багато. Пояснювати, де знайти ту саму роботу, я думаю, не варто говорити, так як інфи на ютубі дуже багато. Тут найголовніше працювати на американський ринок, так як там заробіток в рази вищий, бо оплачується все в доларах. І чому ж я поставив цей спосіб заробітку на третє місце? Ну, по факту, тому що тут ви повинні працювати як на дефолтній роботі, хоча і дома, але все одно потрібно виділяти час на це кожен день. Хоча в будь-якому випадку це краще, ніж ходити на завод. Також тут дуже складно почати, ну і як і всьому іншому, але тут реально складно, так як вас, наприклад, не попросять зробити щось, якщо у вас немає портфоліо, і вам прийдеться робити перші замовлення за дякую. Але в кінечному результаті тут можна вийти на досить великий дохід і з часом в майбутньому тільки масштабуватись, створюючи все кращі і кращі роботи, за які будуть платити все більше і більше. На другому місці я поставив заробіток за допомогою криптовалют. На щастя, тут не потрібно купляти і продавати якусь крипту. Хоча це також можна зробити, насправді тут дуже багато різних сфер, на яких можна заробити, практично з нуля, наприклад, NFT. В останній час почали знову хайпувати фрімінти. Це коли ви можете отримати NFT безплатно з урахуванням комісії і продати її вже за якусь більшу ціну. І бувало, що подібні NFT реально можна було продати по 500 тисяч доларів. На жаль, це стається зовсім не часто, але все одно, якщо є така можливість, то чому б нею не скористатись? Є ще така річ, як амбасадорські програми. Це щось схоже на фріланс, так як вам потрібно робити різного роду активності для криптопроектів, щоб в майбутньому можливо отримати їх токени, які пізніше можна обміняти на долари. На жаль, вся проблема в амбасадорських програмах заключається саме в тому, що ті самі токени вам ніхто не збирається давати. Я маю на увазі, що вам ніхто не змушений платити за вашу роботу, на відміну від того самого фрілансу.
І буває так, що ті самі амбасадори нічого не заробляють місяцями, а може й роками. Але найбільший тут плюс у тому, що якщо проект все-таки виплатить вам, то виплатить він вам сторицею. Суми бувають настільки великими, що люди буквально живуть на них собі наступні кілька років. Є, звісно, багато нюансів і всякого такого, але на щастя про це є купа інформації на тому самому Ютубі, яку легко можна знайти. Якщо робити висновок, то найбільшим плюсом цього способу заробітку є те, що ви можете заробити досить таки багато. Але найбільший мінус у цьому є те, що це все цілковитий рандом і, звісно, мабуть, мене за це хтось захейтить, проте ніхто все-таки не знає, виплатить проект чи не виплатить, чи дасть NFT ікси чи не дасть, ніхто цього не знає. Ми можемо тільки на це сподіватись. Але як показує практика, чим довше ви у цій сфері, тим більший шанс, що вдача вам посміхнеться. Ну і найкращий, на мою думку, спосіб заробітку – це створення свого власного бренду. В чому взагалі суть? Якщо ви візьмете за приклад того самого Білла Гейтса, то коли ви про нього думаєте, він у вас асоціюється з комп'ютерами. В цьому заключається поняття власний бренд. Тобто власний бренд – це те, як вас люди запам'ятовують. І найбагатші і найвидатніші люди на землі створювали свій власний бренд, і таким чином про їх продукт дізнавались дуже багато людей, і вони ставали супербагатими. Звісно, це один з найскладніших способів заробітку, так як тут потрібно прикласти дуже багато зусиль. Але все одно, як почати? Тут нам на допомогу приходять ті самі соціальні мережі, такі як YouTube, Telegram, Instagram. Все, що нам потрібно, це просто розвивати свої соціальні мережі і постити в них інформацію про те, що нас взагалі цікавить, і те, чим ми захоплюємось. Наприклад, вам подобається малювати, і якщо про вас знає людей так мільйон, то ваші картини будуть коштувати дуже дорого, ніж якби про вас знали людей 5, хоча картина ж та сама. В цьому основна суть – просто кожен день рости і створювати все кращий і унікальніший контент. Раніше, до часів інтернету, для цього всього нам потрібно було кудись ходити і розповідати людям, чим ми займаємося. Але у наш час ми можемо, не виходячи з будинку, стати популярними і успішними. Якщо говорити про плюси, то я думаю, тут і так все зрозуміло. Але основний мінус – це, звісно, час, так як для того, щоб створити щось масштабне, може знадобитись не один рік. Я надіюсь, що вам сподобалось це відео і ви поставите лайк і підпишетесь на мій YouTube канал. Також я був би дуже радий, якби ви підписались на мій Telegram канал по крипті і NFT. А я зі всіми прощаюсь і всім до побачення.